Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 21 січня 2025 року. Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Це заглушку, яку ми розробили саме для автомобіля Volkswagen Amarok. Ну, він там роки випуску, певно, всі знають. Тут, принаймні, скажемо, що є на цьому стопі, це 2013 рік. Ну, і модельний ряд, в принципі, хто має Amarok, той розбереться. Це що ми маємо, значить, показати? Це в нас є стоп, який знаходиться на самій кабіні ззаду Amarok, коли його кузов сам повністю відкритий, тобто коли немає кунга. В разі, коли ставлять кунг, люди купляють ці, ну, це як опція вже, люди купляють окремо цей кунг, ставлять, і тоді вже, коли він ставиться, оцей стоп не стає. І в багатьох виходить там просто отвір. Отвір, який варто чимось закрити, хтось робить просто якусь ляпуху туди, хтось там, ну не знаю, хто там що робить. Одним, скажімо, словом, до нас звернулася людина, попросила, щоб це було, як то кажуть, красиво, інтелігентно, все як має бути. І ми зробили ось таку ось заглушку. Повністю там зняли всі, ну, скажімо так, моменти там з цих от всяких защолочок, оцього всього, фіксаторів. І, скажімо, для себе повністю це все, бачите, так само зробили, щоб воно працювало. І тепер, от, я думаю, що ми ще зробимо фото, як воно виглядає саме на, скажімо, коли воно закриває ту дюрку, яка не потрібна по факту вже стає. І ось так. Ось така штука в нас вже є. Тобто закрити вже можна той отвір. Ще, ну, один момент, що ми не робимо, в нас цього немає. Тут в нас є на самому стопі є така як свого роду як прокладка, двосторонній, можливо, це двосторонній, односторонній такий скотч, тобто пом'якчуючий і такий зажимаючий трохи оцей стоп. У нас його немає, ми цього не робимо. Тобто, якщо вам треба буде зробити, просто приклеїти двосторонній ще скотч, ставити, ну і зробили так, щоб ще виглядало симпатично з логотипом і з надписом Volkswagen. Це воно вже в нас є в наявності, будь ласка, якщо комусь треба, будь ласка, звертайтеся. Якщо цікаво щось інше, заходьте до нас на сайт, дивитесь, що в нас вже є, а є в нас дуже всього багато. Наприкінці відео буде сам наш сайт, посилання, будуть телефони наших менеджерів, де можете поставити деякі питання.
Відносно можем, не можем, і як це все зробити. Ну, ось так. Наше направлення дуже таке різностороннє: автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання і багато-багато чого цікавого. Тому, будь ласка, звертайтеся, кому цікаво ці новинки, які в нас з'являються, підписуйтесь на канал, будь ласка. Якщо відео було, як то кажуть, вчасно і корисно, будемо вдячні за вподобайку. На тому всього найкращого, будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ.